Добре. Отже, хомячок біжить там, де сума дорівнює 10. 5 і 5 – це 10. Який наступний тунельчик нам підходить? 2,6, 1,9, 7,1. Ліза, який наступний тунель нам підходить?
Серединка.
Які тут цифри?
9 і 1.
Правильно, 9 і 1. Дивимося на наш будиночок. 9 і 1 є?
Так.
Супер, молодці. Давайте.
Дальше 4 і 6.
Забігаємо. Забігаємо в 9 і 1. А далі нам підсказали, куди?
4 і 6.
4 і 6. Забігаємо 4 і 6. Біжим, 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 біжим.
И дальше 3, 7. 3, 7.
3, 7. Перевіряємо. 4 і 6 у нас є тут?
Так.
3 і 7 є?
Да.
Хомячок дійшов?
Да.
Молодці.
И надо к зерну прям вот так вот.
Да, прям туди.